Чудово, дякую.
У залі присутній поет, у якого теж нещодавно вийшла збірка «Сон осінніх почуттів». Але він ще і являється і композитором. Мабуть, близькими виявились осінні рани Олексія Тичка, і народилася у Анатолія Черняхівського мелодія на слова Олексія. Пісня «Осінні рани» у виконанні Наталії Москаленко.
Ой, як болять на серці рани, та в тому не моя вина. Звикаю жити я з думками, яких тепер уже нема. В календарі зітруться дати, під мовчазний в душі протест. Мені не просто забувати твій голос, посмішку і жест, мелодії душі, осіння гіркота, не повернусь у них, так слухай ти да, вже спалено мости.
Не таємниця, що кожен із нас переживав у житті своєму якісь складні взаємовідносини. Ось одного разу на сайті з'явився вірш, який незвичний для творчості Таїсії Цибульської, вона все пише взагалі дитячі віршики, але вірш, який називався «Запорошило». Я хочу, щоб Таїсія сьогодні його прочитала. Це наша землячка, кременчужанка Таїсія Цибульська.
Запорошило снігом дні, захололи душі спустошені. Ми з тобою, мов на війні, мов на святі гості непрошені. Розбивається слів кришталь і вбивається в серце скалка. Закували ми душі в сталь і згубили щось поміж сварки. Оселилася в нас зима і мовчанка, немов пустеля, стала наша любов німа. Стала наша любов, мов скеля.
Я буквально прочитаю свій вірш, який стосується непростих відносин, і наче є продовження. Зупини. Якщо я межі перейду, ти зупини мене, благаю, думок жени шаблюкою орду, думок для спокою незваних, рубай їм голови із плеч, мені даруй любові квітку, повішу на стіну я меч, дозволю взяти лише влітку, аби колючий збить бур'ян на берегах добра й любові, розвіється в душі туман, натомість спокій кольоровий зупиниться на тій межі, засипав де букетом щастя і вигнав клопоти чужі. Нам у житті багато вдасться. Чуєш,
Сьогодні така чудова подія. Я думала, ну що ж таке зачитати? І згадала про вірш, який написаний нещодавно, один із останніх. І він дуже перегукується з сьогоднішньою темою, із натхненням, із Україною, з вишивкою, з рушниками, з нашою цією всією красою, зі словом, з поезією. І я його хочу зачитати. У світлі місячного сяйва, коли торкнутись можна зір, чарівним трунком життєдайним рядки лягають на папір. Сплітаються думки у рими і розквітають сторінки словами мудрими й простими, як у майстрині рушники. Вітаю Тамару і Олексія з цією чудовою подією, з народження, з народженням їхніх збірочок. І, ну, я думаю, що це і в Тамари друга збірочка, бо я пам'ятаю ту першу, я її храню в себе і періодично читаю.
саморобна.
Так, домашня, домашня збірочка. Для друзів. І я теж, в Тамари вже є така збірочка, я спеціально взяла для Олексія «Вілок почуттів». Я йому дарую.
Чули, чули, бачили. Дякую.
І для мене життя і душа поета, воно, воно завжди співає, воно переплітається, це пісня, це музика, яка в нас звучить. Душа жінки Вона завжди юна, завжди юна, завжди красива, співає. Ну, життя буває досить складне, жінці доводиться бути і домогосподаркою, і підтримувати дітей, і сім'ю. Тому, ну, ось такий маленький сувенірчик для Тамари, така юна, молода жіноча душа. Вона з поросятком, тому що, ну, треба нам бути господинями, хоч як не співай, а про дім не забувай.
Купимо поросятку, потім продамо і скажемо, проблем немає.
Чоловіча душа теж співає. Співає, але так як чоловік все-таки господар, хазяїн, йому треба годувати сім'ю, тож душа його з поросятком і з хлібиною. Вітаю вас ще раз з цією чудовою подією. Я думаю, ми ще сьогодні багато разів про неї згадаємо і побалакаємо.
Дякую.
Ну, мені не прийшлося ставати в чергу, слава Богу, Іван теж написав декілька пародій, я не буду зараз їх читати. Але як не парадоксально, але більше в мене, ніж в Олексія, появились на сайті учні. Я так добросовісно передавала ті уроки Юрію Федику з міста Львова, його нема сьогодні з нами, і Анатолію, Анатолію Кулішу з Кременчука, якого ви прекрасно всі знаєте і пам'ятаєте, він теж сесію здає, не зміг приїхати. І так, такий Анатолій виявився здібний учень, що одного разу, коли я поставила вірш «Фонтан любові», раптом з'явилося ось що. Фонтан любові, це мій, фонтан любові, сяйво почуттів, закохані удвох його побачать, той прохолоду ночі спрагло пив, хто відчував снагу очей гарячих. І от дивлюсь, стоїть пародія. Фонтан любові, іскри почуттів, удвох вночі дивилися на небо, а ти свою цигарку запалив, казала ж спека, в сіні так не треба. Фонтан любові, сяйво почуттів, на нього все село зійшлось дивитись, той сіновал, що швидко так горів, ледь вийшло бравим хлопцям загасити. Зі шлангу, що водою поливав, губами спрагло бризки ми ловили. Ця ніч вогнем наповнена була, тож за романтику спасибі, милий. Хай їкнеться Анатолію Кулішу. Він десь на під'їзді до Кременчука, але я хочу сказати, що Анатолій, ну, мимоволі надихнув ще мене на одну поезію. Ось перед вами висить хустка. Хустка моєї мами. Одного разу їдемо на огляд театральних колективів комсомольських. Анатолій телефонує: Тамара Марківна, я забув, діти забули хустку. Що робить? Кажу, мама, діставай хустку. Давай свою хустку, несемо цю хустку. І народився в мене вірш.
А сьогодні це вже виявилась пісня. І я хочу, щоб Ярослав Чорногуз, який теж ініціював, він сказав: Тамара, вийде гарна пісня з цього вірша. І буквально миттєво надіслав Віктору Охріменку, і сьогодні вони теж привезли мені пісню, яку я ще не чула.
Вже друга прем'єра, тому що пісня про Львів — це була прем'єра в честь Олексія. Е, вона вперше сьогодні виконувалась теж. І я подумав, що їдучи в Кременчуг, ну це було б дуже несправедливо, якби не вшанувати е, господиню цього дійства Тамару, яка ну, робить колосальну роботу. Я радий, що я третій в цьому, в цьому адмініструванні натхнення. Ми разом робимо справу, але я більше пишу, співаю, а от організаційні здібності такі, то в Олексія там в такому в технічному плані, то вони дуже, дуже гарно розвинені, він робить прекрасні відео, от, організовує, і це просто сайт натхнення відрізняє вигідно від, від інших поетичних сайтів. І взагалі створюється така атмосфера, от я вже це говорив Івано-Франківську, що в інтернет, що ми тут спільність людей витворилася завдяки інтернету, завдяки нашим зв'язкам, така якась природня абсолютно. І тут люди віддаються поезії, пісні, музиці абсолютно природні і служать їй, як, як служили наші велетні літератури, Максим Рильський, Павло Тичина, ну і інші, інші багато, я не говорю, там Василь Симоненко, скажімо, і інші наші блискучі ці. І в нас немає якоїсь такої нездорової атмосфери, нездорової заздрості. І це, це величезна цінність, і це завдяки оцим, оцим двом людям, мені здається, в, в першу чергу, що, що вони, що ми не тільки в інтернеті, а от ми живцем, коли ми спілкуємося, це колосальна, колосальна річ, і, і просто їдеш як у світ щастя якогось, мені здається. Мамина хустка, засіяні квіти по полю, цвітом любові, там спокою ніжності храм, квіти життя, що безжально мережили долю, З полотна, мов дитя, посміхалися нам квіти життя, що безжально мережили долю. І з полотна, мов дитя, посміхалися нам.
Ярослав Чорногуз, літературний редактор сайту «Натхнення».
Дякую, Ярославе, дякую тобі, дякую Віктору, дякую всім. Мама – це дійсно найдорожча людина, яка, яка є в цьому світі. А ще найдорожче – це наші діти. Є в мене такий віршик «Квіти для доні», який я написала в день народження. Сьогодні мама квіти дарувала доні, як дарувала їй колись життя. Троянди різні, білі, жовті і червоні, і посмішку тобі, моє дитя, щоб зігрівала душу днями і ночами, у спеку і холодну заметіль. Проміння лагідне з очей твоєї мами, і множилося щастя звідусіль. Найрідніше, що є в мене, це моя донечка і Саша, і її хлопчик.
А сьогодні квіти для мами, там для доні, для мами.
Квіти, квіти для мами, це мої любимі ромашки.
Я дуже рада, що у мами є така хобі таке писати. А тепер це хобі переросло в таке, що вірші, і збірочки є, і скільки в неї друзів з'явилося. Я дуже рада, що в неї є до кого звернутися, до кого поїхати, і до таких гарних людей, не просто, а поети.
Тільки часу для доні вже не залишилось зовсім.
Ну, нічого.
Тамарно.
Все, що могла, ти мама дала.
Тамарно, це доречно. Отака пісня, якщо з вашого коло хати наша мати копала грядки. Коло хати наша мати копала грядки, щоб садити та ростити чудові квітки, щоб ростити та родити чудові квітки. Ціле літо росли квіти, росли та цвіли, а дівчата кожне свято віночки плели, а дівчата кожне свято віночки плели. Браво! Це моя власна мелодія. І моїй мамі я дарував, хай вам завжди квіти дарують. Спасибо. Так, з корабля на бал.
Наше засідання підходить до кінця, і я вже виконую, Тетяна Васильівна, вашу місію, але я хочу, що...
Я переб'ю, я переб'ю, я переб'ю.
Ще не все?
Ще не все.
Ще не все, Любчик.
Я просто я дуже перепрошую, але кажу, напевно, було би дуже негарно, якби ми не подякували нашим господарям. Кажу, що нас запросили на таке свято, і окрім того, у мене є ще дуже гарна ем, причина подякувати, бо е, протягом цього, ну, справді, свята доброти і краси.
Це вже свіча, яка ходить по кругу, я хотіла її Тамарі.
Я, я, я зворушена, я здивована, я просто в захваті від всього, що відбулося. Направду, дуже багато ми всякого всього побачили, по різних фестивалях їздили, але такої теплоти, ну, того, Олексію, правда, ніколи я не бачила.
Дякую.
Я, я дуже вам дякую від імені всіх, хто тут присутній. І е, я просто написала буквально щойно експромт і думаю, що <laughs> варто його прочитати. Тут стільки сонця і тепла, тут стільки радісного літа. У Кременчук нас привела поезія з усього світу. Сюди Тамара і Олексій усіх покликали у гості на справжнє свято доброти. І тут серця усі нарозтіж звучать слова, сумні й дзвінкі, лунає спів, і сяють очі, і щастям лагідним, тремким цей світ наповнитися хоче.
Я передаю вам е, далі слово.
У нас така традиція існує ще з маленьких моїх заспівчан. Ми створюємо наприкінці кожного засідання, засідання поетичне коло. І кожен ділиться своїми враженнями. Я так хотіла багато сказати, замовляючи отой пиріг для вас, бо я не можу Тамара Роківна тримати і пиріг, і свічу. Е, жінка, яка готувала цей пиріг, мене запитує, з якою метою, для якого свята? Весілля? Ні. День народження? Ні. Хрестини? Ні. А для чого? Кажу, презентація збірки. Хвилина пауза, а потім каже, так а чого ж ти не сказала? Я ж питала, на день народження. А чого ти не сказала? Тож хай буде таке ваше життя, Тамара. Вже я, я знаю, як Тамару Марківну, а сьогодні вже так, ну, молода чарівна жінка, я вже буду так звертатися до Тамари, Олексію. Хай таке буде яскраве, як оцей пиріг, що вам е, ми даруємо. І ще ми даруємо вам від нашої вітальні передзвони ось такі дзвіночки, які дзвенять теплим таким відлунням у вашій душі.
Для вас і вашої долі.
Обов'язково. І ще, і ще скажу. Я раніше отримала це, раніше, ніж ви всі. У мене було, і я прийшла до своїх дітей і кажу, а ну подивіться, що ви скажете, а ну ваша думка, ваша. А вони, перше питання, ну про Тамару Марківну мене не питають, а ви пана Олексія знаєте? А я не знала, що відповісти. Да, знаю. Я з ним на однокласниках бачилася, я кожну ніч сижу на натхненні, прочитала всі його вірші. Так а чого у вас немає автографа? Значить, не знаєте. Пан Олексій, я вас дуже прошу для моїх заспівчан, щоб мені довести, що я вас знаю. Я хочу передати слово Тамарі Михайлівні, наша натхненниця, наша тепер уже така добра знайома. Скільки ми з нею побачили, ми були і в Полтаві, і в Миргороді, де ми тільки не були, скільки ми людей знаємо талановитих. Сьогодні вона у нас, дуже приємно, Тамара Михайлівна, вас зустрічати.
І ми сумуємо за вами на
Дякую.
Дуже.
вітальні в Полтаві.
Господи, шановні добродії, які ви красиві! Мені хочеться сказати добрий день, вишивана Україна. Дякую Ярославу за вишиванку. Мені було дуже соромно, що я сьогодні без вишиванки.
Скільки сьогодні, бо не встигла.
Дякую вам, пан Микола, за пісню українську люди. Я дякую вам за те, що ви сьогодні тут. За цих людей, які сьогодні дали честь бути в такому колективі, талановитому, вишуканому. Ви знаєте, сьогодні, як на Великдень, не здалося вам хліб, свічки, квіти, слово. Я подумала, що сьогодні у Кременчуці Великдень. Великдень слова, рідного українського слова. Сьогодні на п'єдестал, на таку нашу вишукану сцену ми поставили наше рідне слово. Як то добре, десь моя душа раділа, що й мій дзвіночок, який я теж привезла для Тамари Марківни. Десь дав свій наша обласна поетична вітальня за обрій, десь надихнула, тому що вона не пропускала наших засідань, і душа її таки полетіла за обрій. Дякувати Господу. Ця полісянка, поліська мавка, ми тепер кажемо, народилася в краї Ніни Матвієнко. Правда? Ми теж це знаємо, звідки ж все це диво воно береться.
Сусіднє село, де я працювала.
Так не випадково. Тут тобі Черкаси, ну, Господи, збираюсь в Івано-Франківськ, тут, Львівщина, тут, Суми, Полтава, Київщина. Господи, та які ми талановиті люди. Гарно співають.
Зібрали багато.
Вітаю вас! Це перша ластівка, це перший дзвіночок, але ж не останній, ми віримо, бо така душа повинна народжувати дуже багато. Так боляче, радісно і щемно на душі було від того, що не все так втрачено в Україні. Житиме поезія Тараса і наш Тарас.